Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами розберемо питання, до чого вас готує доля. І, як завжди, у нас буде 4 варіанти. Тому, будь ласка, можете вже вибрати свій варіант. Але перш ніж ми почнемо, я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика – одна з найточніших і найдавніших систем роботи з енергетикою людини, з її психікою та її проявом у цьому світі. Це неймовірно ефективний інструмент для діагностики сьогодення та передбачення і при потребі моделювання кращого майбутнього. Матрика допомагає передбачити майбутнє людини, бізнесу, країни, пояснити причини виникнення специфіки справжньої життєвої ситуації, зазирнути у майбутнє і у разі потреби допомогти розібратися з майбутнім, підсказати чи змоделювати краще майбутнє. При діагностуванні матрика розглядає 9 сфер життя. Це здоров'я, відносини, робота, вплив магії на людину, життєва енергія, вороги, конкуренти, бізнес, страхи, поїздки, вплив криміналу та державних структур на вас та інше. Також оракул дасть відповідь на ваш духовний розвиток і на вашу дхарму. Фонеми дають не лише передбачення, вони також дають пораду, як краще уникнути чи пом'якшити негативний вплив, допомагають зрозуміти причину того чи іншого негативного впливу. Розклад оракула Шрі Матрика завжди покаже, чи потрібна вам додаткова допомога для того, щоб виправити ситуацію і згармонізувати свою енергію з енергіями пари божеств, що відповідають тій сфері мандали життя, де проглядається загроза чи небезпека. Для цього проводиться містико-магічний ритуал абхічари. Ну що ж, гадаю, ви вже вибрали свій варіант, тому ми можемо розпочати наш розклад. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду!
Для першого варіанту оракул Шрі Матрика дає неблагоприятний прогноз. На начальному етапі вам буде дана абсолютна початкова енергія і сила, яка здатна явити себе всім, що завгодно. Це значить, що вам будуть дані безмежні можливості і безмежні ресурси для здійснення ваших намірів, для здійснення навіть грандіозних проєктів або якихось інших справ. Але вас будуть охоплювати різні види сумнівів. Ви будете сумніватись в своїх силах, ви будете сумніватись в виборі вашого шляху, яким ви надумаєте прямувати. Також ви будете сумніватись в близьких людях і в своєму оточенні. Вам буде казати, що у вас недостатньо знань і досвіду. Є ймовірність, що в якийсь момент ви можете прийняти невірний вибір через неправильне бачення ситуації. І якщо це станеться, то це приведе до негативних наслідків. Ви можете втратити свою цілісність, а значить, ви втратите гармонію і будете втрачати сили. Ваше життя може змінитись від обставин, які від вас зовсім не залежать, тому що вони будуть задаватись зовнішніми впливами. Тут вас можуть чекати зміни, які від вас не залежать, бо задані вони зовнішніми силами, зовнішніми обставинами та зовнішніми впливами. І ви повністю можете попасти в стан залежності від них. Тому ваше життя може перетворитись на рутину, і ви просто будете пливти за течією, нічого не маючи можливості вирішити або змінити. Як пораду тут можна дати діяти нестандартно, шукати нестандартні рішення. В другому варіанті оракул Шрі Матрика готує вас до відпочинку. Вам потрібно відпочити, взяти паузу, тайм-аут в суєті свого життя. Вам потрібно привести свої мислі в порядок, подумати про теперішнє і майбутнє, поставити цілі, построїти плани на майбутнє.
Подумати, осмислити, як і чим ви будете займатися далі. В цей час вам захочеться відмовитися від мирських турбот, щоб більше приділяти уваги на роздуми і концентруватись на плануванні свого майбутнього. Для вас буде дуже сприятливий час для медитації та споглядання. Вам буде дано абсолютний потенціал всього і безмежне поле можливостей для здійснення того, що ви запланували, того, що ви замислили, або того, над чим ви працюєте. Ви також будете мати достатньо свободи для того, щоб діяти в тому напрямку, в якому ви забажаєте, який ви виберете. Тут головне створити потрібний правильний намір. І взагалі ви будете будувати грандіозні плани. Будуйте, будь ласка. Але ви не будете чути підсказки Всесвіту, підсказки свого оточення та власний внутрішній голос. Тому у вас виникне надмірна залежність від чужих авторитетів, від чужих думок та засобів масової інформації. У вас буде спостерігатись надмірна психоемоційна залежність від того, як саме було щось вам сказано. Ви будете надто приділяти увагу та реагувати на ті інтонації, яким було сказано, та інтенсивність мови співробітника. Ви легко зможете попасти під вплив такої людини. Тому як пораду тут можна дати таку. Будуйте грандіозні плани, потенціал у вас буде. Але працюйте зі своїм внутрішнім світом. Прислухайтесь до своєї інтуїції і не ведіться на красномовні обіцянки. В третьому варіанті оракул Шрі Матрика говорить, що у вас буде чудова можливість спробувати щось нове. Можливо, ви будете вносити значні коригування в ваші плани, в ваші справи. Можливо, ви внесете якісь коригування в ваші проекти та у відносини. Події у вашому житті будуть протікати вільно і гармонічно. У взаєминах ви будете мати успіх. Завдяки тому, що ви гнучкі і ви здатні йти на компроміси.
Можливо, навіть доля вас готує до того, що ви захопитесь почуттями любові, і ви будете проявляти глибокі емоційні пориви, як в почуттях, так і в сексі. Зараз сприятливий час для прояву своїх почуттів і демонстрації своїх емоцій, спонтанних намірів, пристрастей і прагнень. Так як у вас будуть бурувати романтичні почуття, то можуть проявитися поетичні здібності. Світ буде посилати вам корисні та приємні знаки, які ви будете бачити і відчувати. Ви будете бачити те, що вам важливо і корисно побачити, щоб скористатися цим для вашого успіху. Я поздоровляю тих, хто вибрав четвертий варіант, тому що оракул Шрі Матрика дає вам процвітання і говорить про те, що на вашому шляху не буде перешкод. А якщо вони навіть і з'являться, то ви з легкістю їх подолаєте, ви їх усунете. Ви можете одночасно процвітати як в матеріальному, так і в духовному розвитку. Тому вас буде супроводжувати гармонія і щастя. У вас буде максимальна здатність і сила маніфестації бажаного. І ви зможете проявляти в своєму житті будь-які бажання, навіть такі, що виходять за межі видимих або уявних обмежень для вас. І це все здійсниться. Бажайте правильно, тому що деякі бажання зможуть матеріалізуватись навіть від однієї вашої думки. Ви досвідчена людина. У вас є знання і сила, і здатність правильно мислити і правильно виражати свої емоції, почуття, а також свої бажання. Звертайте увагу на різні підсказки та знаки, що посилатиме вам зовнішній світ. Ці підсказки можуть з'являтися як в явній формі, так і неуявній. Наприклад, шлагбаум на шляху до аеропорту закрито. Це поганий знак. А якщо навпаки зелена хвиля світофора дорогою на переговори, то це добрий знак. Також дослухайтесь до свого перечуття, до своїх снів, видінь, до збігів обставин.
Ви будете поширювати свій вплив і стійко просуватись вверх, як в справах, так і в фінансових статках. У вас появляються нові знайомі і друзі, які будуть допомагати вам в вашій творчості. Ваш вплив буде розповсюджуватись, і ви будете активно розвиватись в відносинах, як між особистих, так і в робочих, так і в творчих. Ваше просування можливо в бізнесі, а можливо в кар'єрі, а можливо навіть в статусі. Ви можете отримати керівну посаду або змінити свій соціальний статус. Є ймовірність, що ви навіть зміните місце проживання або переїдете в інше місто, або в іншу країну. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.